О, зйомочка. Компромат, я б тих, що колупався в носі.
Всім привіт, media nota ua. Сьогодні ми в Рівному на концерті Шугара. Привіт.
Привіт.
Які емоції ви відчули, вирушаючи в свій перший великий тур?
Дуже сильно переживав, але були такі емоції, що от воно, це щось нове, я до цього йшов, і от воно є, я хочу насолодитися цим моментом. Ну, такі от емоції. Я ним насолоджуюсь зараз. Сьогодні другий концерт, дуже було кльово. В Рівному дуже кльово. Люди так прийняли класно.
Ну, ви в перший раз в Рівному. Які враження?
Виступаю. Колись був у Рівному, а виступаю вперше.
Так? Так? А які враження взагалі від міста?
Дуже прикольно. Я в шоці, там така ялинка у вас стояла. Ви бачили, яка ялинка? Ялинка, ярмарок. Величезна така довга вулиця, куча всяких таких зданій. Машини їздять, люди ходять, взагалі двіжуха, я в шоці. Дуже класне місто.
А чи є плани повернутися сюди в майбутньому?
Я, звісно, я вже повертаюсь вже, купляю квитки, назад повертаюсь. <laughs> У мене, до речі, друзі з Рівного, того, да, вони давно запрошували. І да, тому класно, дуже класне місто, мені подобається.
А як турист чи як артист?
Як? І так, і так, і все підряд.
Супер. Дуже великий тур, багато міст у вас в турі. Як ви підтримуєте себе в хорошій формі під час постійних переїздів?
Я просто в очікуванні нового концерту. Мене заряджає те, що я бачу, що люди купують квитки. Я бачу те, що люди відмічають в сторізах, це неймовірний заряд. І, в принципі, це і мотивує мене, ну, триматися в тонусі, як то кажуть.
Угу. А як з'явилася ідея назвати себе Шугар?
Оу. Та в мене була перша пісня вже записана, і я ще поки не придумав, як себе назвати, щось я по імені фамілії не хотів. І з другом ми вирішили, ми щось гуляли, він мені допомагав придумати. Щось ми гуляли по супермаркету, тако ходили між продуктами і вже не знали, що вже придумати. Ми вже стільки перебив назв, і він каже, ну може макарони, може сіль, може цукор. Я такий, та ні, та ні. А якщо цукор англійською мовою і українською, і типу вийшло Шугар, я такий, да, це класно. Я відчув, що в цьому слові, воно, типу, якщо українськими буквами написати, такого ж немає. В ньому якась така позитивна енергія, і таку музику я, в принципі, хочу писати, і воно мені корелюється з тим, як я себе назвав. Того я такий, да, це воно, я відчув, першу пісню випустив і далі не можу зупинитися, випускаю пісні.
Ну, це дуже круто, що не можете зупинитися.
Так, <laughs> дякую.
А що є головним джерелом вашого натхнення?
Ну, музика — це писати пісні, це в цілому одне з моїх улюблених справ в житті. І це мій відпочинок, це моє хобі. Тому тут мені не потрібно. Який би в мене не був настрій, я можу сісти писати музику, і це мене розряджає, і відволікає, і розслабляє. Тому навіть не потрібно нічим надихатися. Інколи буває, придумуються якісь ідеї на ходу, десь з кимось поспілкувався, подивився якийсь TikTok, щось побачив, прийшла ідея, придумую пісню. Інколи воно само з'являється в процесі написання. Як от пісня «Олег», вона придумалась в процесі написання.
А яке послання ви б хотіли передати своїм слухачам через вашу творчість?
Щоб слухачі з легкістю в цілому ставились до життя, з гумором, я б сказав, що любу проблему її можна вирішити, любу проблему можна обсміяти. І так само, як я от співаю, ніби токсик, маніпулятор, про аб'юзивні відносини, це ж в цілому така тема важка. Але в цілому з цього можна і посміятися, можна якось розрядитись, завжди знайти якийсь спосіб якось цю проблему вирішити і подивитися на неї з іншого кута. Отак от би я бажав вам знаходити такі можливості в житті.
А якими трьома словами ви можете описати свою аудиторію?
Класні, позитивні, заряджені. Ще четверте. Люди.
<laughs> Люди. А як реагуєте, коли бачите свої треки в чиїхось плейлистах чи сторіс?
Дуже сильно радію. Я просто, ну, викупаю, що роблю це не дарма. Мені приємно бачити результат своєї роботи. Приємно бачити, що ти щось робиш, і людям це потрібно, і вони це сприймають, їм це подобається. Того це тільки, тільки радість викликає.
А чи є у вас улюблений фанат, людина, яку ви часто бачите на своїх концертах або в мережі?
Настя, звісно. <laughs> Це мій улюблений фанат. Звичайно.
А може ще?
Я її фанат теж. А може ще хтось? Ну, як так сказати, ну, Катя, я думаю, теж можна записати, так? Катя. <laughs> Media nota ua завжди підтримує, реально. І з поширенням концертів, і з поширенням пісень, тому дуже сильно вдячний.
А тепер бліц.
Погнали.
Да, потрібно, да, не думаючи, просто відповідаємо на питання.
Не думаю такого говорю.
Улюблений ваш трек серед вашого репертуару?
Тьотя.
Пісня, яка вас надихає?
З мого репертуару?
Будь-яка.
Надихає. Вилетіли всі пісні на планеті. Давайте таку. Яка пісня може записати? Я ці ваші бліці, хто вас це придумав? Давайте щось таке веселе. Танцювальне, якийсь Майкл Джексон, хай буде Білі Джин.
Супер. Що складніше, текст чи музика?
Текст.
Що завжди має бути у вашій валізі?
Чисті труси і шкарпетки.
Кава чи чай?
Кава.
Перше, що робите після концерту?
П'ю водичку, вмиваюсь, витираюсь після того, як мився.
Найдивніший комплімент, який ви отримували?
Дивніший комплімент?
Найдивніший.
Боже, <laughs> що це ви зі мною робите?
Я просто не пам'ятаю такого, якщо чесно. Не пам'ятаю, просто не пам'ятаю. Нічого такого специфічного.
З ким би ви мріяли записати спільний трек?
З ким би я мріяв записати спільний трек? О, та багато з ким. Мені дуже подобаються артисти, там, не знаю, творчі мені подобаються, Джері Хейл, Півоваров мені подобається, Як так подобається. Вітя не чув, це добре. Так, хто там ще? Мама Ріка класна. Когось забув. Та дуже багато мені артистів подобається у нас.
Але ви назвали загалом українських артистів.
Так, звичайно. Та я не прагну, якщо чесно, десь на захід писати музику, там, ну, типу, там є своя музика. Нам треба свою музику, я не бачу сенсу туди музику писати.
Погоджуюсь. Що відчуваєте, коли бачите зал повний фанатів?
Радість. Я спочатку не вірю, а потім я бачу, що люди чекають пісень, і вони їх співають, і все. Ну, це просто я в моменті, я насолоджуюсь, кайфую. Тому да.
Як виглядає ваш ідеальний вихідний?
Ідеальний вихідний. Пописати музику, подивитися якесь кіно, погуляти, смачно поїсти, поспілкуватися з друзями і посміятися.
Найголовніше. Найсмішніший момент на сцені.
Найсмішніший момент на сцені? <laughs> Ну, там сьогодні лопнув шарик. Я трохи злякався, але сподівався, що ніхто цього не бачив. Був момент, коли я собі на сцені танцював під пісню «Вініл», вдарив мікрофоном об око, і цей. Люди цього не помітили, але звук був такий бум! І я дивлюсь на людей, вони танцюють, я такий ха-ха, танцюю далі, а потім після концерту дивлюсь, в мене тако <laughs> завалено все. Я думаю, боже, це я тоді вальнув собі так. Да, це було смішно.
Ну, на цьому все. Ми вам бажаємо розвитку у вашій кар'єрі, щоб у вас все вдавалося, все, що ви задумаєте.
Дякую.
І ваші побажання для ваших слухачів та для media nota ua.
Для слухачів я бажаю вам, нам всім бажаю якомога більше класної української музики, якомога швидше бажаю нам всім перемоги, миру. І media nota ua бажаю класних слухачів, класних підписників, лояльних, які вони, в принципі, є. Просто бажаю масштабуватися. Дуже класне медіа. Дякую за поширення, дякую за підтримку. І всього самого найкращого. Якщо щось потрібно, може, від мене, звертайтеся. Я завжди радий допомогти.
І ми вам дякуємо. Це був Шугар і media nota ua.